З Новим роком, з Різдвом Христовим, з Василя. Це західна частина України. Мене звати Оксана. Зараз ранкова поранка. Обов'язково вам покажу, як до нас приходили вчора щедрувати. Сьогодні хлопчики вже попосівали. Обов'язково вам вставлю. Та як ми вже за новим календарем, ну, новим старим календарем, але перейшли, у нас Різдво було 25-го. Вчора був Новий рік, а сьогодні вже Василя. Так що хлопці вже запосівали і чому я безмежно рада, тому що це завжди радість, коли приходять все-таки колядники, щедрівники, що посівали, це дуже приємно. І ось так. Так що пішли, всім гарного перегляду.
Щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. А як не гроші, то полова, в тебе жінка чорна брова. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. З наступаючим вас Новим роком!
Дякую. Ну ось, несу качечку, обрізала їй ось так крила. Тут біле, зараз вам покажу, чого білі. Ось кидаю їх сюди, щоб вони були. Ось там в кінці знайшовся мій качур. Був він сусідки, сусідка не замічала, так як дуже в неї багато було, але я їй зателефонувала, ну така дальня сусідка, не ближня. І десь він туди перелетів і був в неї. Так що качур на місці, нехай всі ознайомлюються тут. Ось. Ці вже двоє, ще одну качечку треба зловити. Ось так. Болото у нас таке, що взагалі. І другу спіймала, обрізала одне крило. Ця вчора в мене втекла, але, кажу, подзвонила до тих дальніх сусідів і знайшли її. Так що ось так. Буду тепер разом, сподіваюся, аби не повтікали. Той качур довгенько не був вдома, більше тижня. І ось так, але все добре. Вони ознайомляться і все буде добре. Лишилося на шестеро. Забрали дві свинки перед самим Новим роком. І ось так. Їдять, гамусікають гарненько.
Ось такі. Так є. Троє меншечких, ось цих таких, а ці троє такі гарні. Але б'ються, за їжу б'ються. Але ці теж підтягнуться, все буде добре. Такі хрундільки. Щоки такі. Грязнульки. Ну, тут без змін. Курочки вже починають кокати. Будуть, може, скоро яєчко. Одна якась з цих рижих таких. На сьогодні такий вітер. Але нічого страшного, вже свині великі кричать, зараз там їсти. Риженька качечка знов в сусідки більшості того, тому що вже на вечір не зайшла. Вона, хоч і обрізала її крила, але вона перелітає. Треба десь, напевно, геть відрізати. Ці обрізала, перекинула туди, вона знов перелетіла на ніч. Чи перелізла десь, не можу, не бачила, не скажу, але факт того, що вона в цьому хліві. Ось молода курочка, і щось вона геть гребень побілів. Така вона не дуже активна, щось її перехиляє. Будемо щось їй давати. Ось так. Виживе, то виживе, не виживе, ну, що зробимо. Зараз дам ліки і все. Така вона геть ніяка. Ну, а тут, як завжди, пташині бої. Індичка з півнем. Заїдаються вони. Ось так. Ну, ось качур собі ходить. Качечка їсть. Це про те, що я казала, що гуси поїдять, а потім вже качки їдять. А це я вже прийшла, то вже господар порядки наводить свої. Ось так. Тут все добре. Сьогодні в кроликів морквочка. Зерно в кормушечці насипане, тому я цим не переживаю. Ось так вони гарненько їдять. Та вже чекає, чекає. Думала пускати дівчаток до кролика, та як кролик в мене давненько, але вони ще були маленькі, я одну ту чорненьку, <clears throat> вибачаюсь, пробувала пускати, але вона тоді не хотіла. Ну, але щось трішки побоялася, та як, а хто його знає, поки вони виносять, може бути холода, боюсь, щоб не позамерзали.
Ось так. Хоча дівчульки вже так гарно попідростали, можна спаровувати. Ну, почекаю, подивлюся, як там буде. Ну, хочу трішки в цьому році на кроликів так піднажати, щоб було сінце, соломка в них постійно. В вільному доступі, зерно. Ну, а ось такі корми сочні 2 рази в тиждень даю. Так як були у нас летальні випадки через бурячок кормовий, тому трішки побаюсь, але даю по чуть-чуть. Ось такий у нас красень рижунчик є. Так що хотілося б їх спарувати з цим красенем. Він невеликий і вони такі, ну, це не з великанів, ні з яких, звичайні кролики. Так що так підібрали, як то кажеться. Ну, але будемо бачити.
Посівати.
Посівайте.
Сійся, родися, жито, пшениця, горох, сочевиця і всяка пашниця, внизу корониста, зверху колосиста, щоб на майбутній рік було більше, ніж торік, щоб всього було доволі і в коморі, і на полі. Сію, сію, посіваю, всім здоров'ячка бажаю, щоб жили усі ви в мирі, в сильній, вільній Україні, щоб любов текла рікою, посівалкою такою, хай збуваються всі мрії, сподівання і надії, вдалим буде новий рік, всім прожити довгий вік. Сію, вію, посіваю, з Новим роком всіх вітаю, щоб щасливо вам жилося, щоб задумане збулося, щоб ніколи не хворіли, щоб нічого не боліло, щоб у праці все горіло, та й в кишені не міліло, щоб і квіти не цвіли, та й 100 років прожили.
Дякую. Приїжджали батьки, привезли кішку, кров'янка і картопля з картоплею. Мами така традиція, завжди на весілля вона готує кішку. Так що мамі величезне дякую, будемо вже смакувати. Ось так. Так що ось так у нас проходять свята. Звичайно, немає для того радості поводу, та як ці тривоги дуже так недобре в нас в Україні. Але дякувати Богу за те, що ми можемо засинати, прокидатися в своїх домівках. І всім бажаю, щоб все-таки в 25-му році віримо, надіємося, молимося за те, щоб все-таки війна закінчилася. Всі, хто не вдома, повернувся по своїх домівках. Всі, хто служить, щоб повернулися додому. Всі, хто чекає, щоб дочекались своїх рідних, близьких, братів, сестер, татусів, дідусів. Так що нехай вас Бог оберігає і з Новим роком, з новим щастям, миру, здоров'я та добра. До нових зустрічей. Па-па-па-па.